Ти впевнений, що ВЛК визначить тобі правильний пункт, а не просто як вийде? Більшість військових і їхніх рідних дізнаються про пункт а б В вже після висновку, і саме тоді з'являється відчуття, що щось пішло не так. Але правда в тому, що рішення ВЛК не випадкове, воно приймається за чітким алгоритмом, який працює для будь-якої статті розкладу хвороб наказу чотириста два. Саме ці літери визначають твою подальшу долю, службу, навантаження здоров'я і навіть роки життя після війни. І найгірше, більшість військових дізнаються про справжній зміст цих пунктів уже після висновку комісії. Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно ВЛК я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить ВЛК, як користуватись наказом чотириста два, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Саме тому важливо дивитися далі. Тут не буде чуток, кажуть лікарі, чи міф-, міфів з коридорів ВЛК. Тут алгоритм, за яким реально працює наказ чотириста два. Якщо ти зрозумієш цей алгоритм, ти перестанеш вгадувати рішення ВЛК і почнеш прогнозувати його. Саме тому важливо дивитися далі або дивитися відео до кінця. Увага! Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться каналом з друзями та тисніть «Подобається» під відео. Чому це критично важливо саме для тебе і твоїх рідних? Для ВЛК ти не історія, не подвиг і не біль. Для ВЛК ти набір критеріїв, які потрібно співставити з розкладом хвороб. Пункт а, б, В – це не літера, це реальна категорія придатності, подальша служба або звільнення, навантаження на здоров'я і наслідки на роки вперед. І саме тут виникає головний конфлікт. Військовий каже: я реально не витягую. Рідні кажуть, він не такий, як був. ВЛК відповідає пункт В, придатний. Чому так стається? Тому що ВЛК працює не емоціями і не назвами діагнозів, а алгоритмом. І якщо ти його не знаєш, ти в слабкій позиції. Рідні часто бачать одне – він же реально хворий, а ВЛК бачить інше – ступінь, стійкість і компенсацію функцій. І ось тут виникає головний розрив, який ми зараз розкриємо. Алгоритм визначення пункту а б В на ВЛК універсальний для будь-якої статті розкладу хвороб. Цей алгоритм працює завжди, незалежно від діагнозу, органу чи системи, кількості хвороб. Цей алгоритм не написаний окремим розділом у наказі, але він зашитий у логіку всього наказу чотириста два.
Його застосовують лікарі, навіть якщо тобі здається, що рішення прийняли на око. Структура алгоритму, як ним користуються на В Л К. Алгоритм побудований як послідовність перевірок. Рух завжди зверху донизу. А, потім Б, потім В. Кожен крок відсікає інші варіанти. Зупинка на першому пункті критерії, якого виконані повністю. Важливо, якщо пункт А не доведений повністю, автоматичний перехід до пункту Б. Якщо пункт Б не підтверджений, рішення падає до пункту В. Якщо категорії і критерії пункту А не виконані повністю, ти автоматично падаєш до пункту Б. Якщо не витягуєш Б, результатом стає В. Це жорстка, але логічна система. Значить, крок нуль до підготовки. Вихідні дані – фундамент усього. Перед будь-яким аналізом у тебе повинно бути встановлений діагноз або кілька. Об'єктивні обстеження, про які я розказую у відео для спонсорів. Медичні документи в динаміці, а не один свіжий папір. Без цього В Л К не бачить стійкості, а без стійкості пунктів А і Б не існує в принципі. Типова помилка військових і рідних. У нас серйозний діагноз, але без підтвердженої динаміки. Крок перший. Чи є стійке порушення функцій? Перше, що перевірка В Л К не біль і не скарги, а стійкість порушення. Постав собі ці питання. Результат. Ні, це пункт В, так, можна рухатись далі. Важливо розуміти, мені погано зараз, це не дорівнює стійке порушення функції. Крок другий. Чи порушена компенсована, чи порушення компенсоване? Це найболючіший і найчастіший фільтр В Л К дивиться. Чи відновлена функція майже повністю, чи дозволяє лікування жити без істотних обмежень, чи є у висновках слова такі і такі. Якщо так, автоматично пункт В. Якщо ні, йдемо далі. Одне слово у документах може перекреслити всі сподівання на А або Б. Крок третій. Ступінь втрати функції. Грубий чи помірний. Тут В Л К вирішує А чи Б. Ознаки рівня пункту А. Для пункту А потрібно, щоб усі ознаки були одночасно. Порушення функції, життєдіяльності або майже незворотні зміни з різким погіршенням. Якщо все це є, пункт А. Якщо хоч одного немає, автоматичний перехід до оцінки пункту Б. Саме тут найчастіше виникає розчарування. Людина відчуває себе на А, але документально це Б. Крок четвертий. Ознаки рівня пункту Б – ключовий етап. Пункт Б – це стійкі, але не крайні порушення. Перевір, чи є. Але клінічно значущі, не втрачено повністю. Без повної компенсації у висновках є такі формулювання. Результат, якщо так, тоді пункт Б, якщо ні, пункт В.
Крок п'ятий. Пояснення. Фінальний арбітр. Пояснення до статей мають вищу силу, ніж здається. Тут В Л К перевіряє, чи прямо не віднесений твій стан до іншого пункту, чи відповідає твій випадок буквальному опису. Якщо є суперечність між твоєю логікою і поясненнями, В Л К стане на бік пояснень. Контрольні питання перед В Л К. Постав собі ці п'ять питань. Чи є об'єктивні докази, а не лише скарги? Чи підтверджена стійкість у документах? Чи немає слів, якщо ти претендуєш на А або Б? Чи мова висновків відповідає потрібному пункту? Чи все збігається з поясненнями, а не лише з назвою діагнозу? Якщо на всі так, ти мислиш у логіці В Л К. Типові помилки, які коштують неправильного пункту. Орієнтація на назву діагнозу, один свіжий висновок без історії, ігнорування компенсацій, відсутність об'єктивних обстежень, нечитання пояснень. Усі ці помилки майже гарантовано ведуть до пункту В. Про алгоритм. Алгоритм наказу чотириста два завжди один. Стійкість, ступінь втрати функції, пояснення, пункт А, Б, В. Хто розуміє цей шлях, не гадає, не сподівається на удачу, прогнозує рішення В Л К. Мотивація для вас. Якщо ти військовий, це знання може зберегти твоє здоров'я. Якщо ти рідний або близький, ти можеш реально допомогти, а не бути безсилим спостерігачем. Подивись відео для спонсорів, там приклади формулювання і нюанси. Підпишись на канал, тут говорять мовою В Л К, а не чуток. Пошир серед побратимів, одна правильна інформація може змінити рішення. Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно В Л К я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить В Л К, як користуватись наказом чотириста два, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Увага! Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться каналом з друзями та тисніть подобається під відео.